Всім привіт! Я вирішила зробити невеликий огляд на пастель Sennelier, що недавно замовила на Jackson Art. Ось така пастелька суха на тридцять кольорів, збоку прописані, що за кольори, і давайте подивимось, що у нас всередині. А тут ми бачимо ось такий буклетик, де написані основні дати производства, я не знаю, що там, і в цілому, що є серед Sennelier. А також ми бачимо ось такий буклетик англійською, французькою, де написано все, що вам необхідно для сухої пастелі. Фіксатив, скетчпад і таке інше. Абразивна бумага, щоб сточити, зробити гостріший кончик, і ось така вимальовка. Тут я швидко прописала номера пастельок і зробила невеличку викраску. В цілому мені пастель подобається, вона масляниста така, лягає м'яко, окрім темних кольорів, вони слегка як шкрябають, ось в мене здалось відчуття. Якщо порівнювати її з Unison Color, то та більш м'якіша і плавніше лягає. І я вирішила зробити ось такий невеличкий скетчик з грушкою, щоб попробувати, як же вона в роботі. Я зараз малюю на тонованій бумагі Rembrandt. Це не найкраща бумага, але для скетчу вона те, що потрібно. Пастель мені подобається, розташовується гарно, лягає м'яко, лягає слой, шар за шаром. Тут на самій грушці я близько трьох-чотирьох шарів поклала. І так, щоб не казалася ця грушка сумною, я вирішила трошечки додати фону. Подалі ми побачимо. Так, мені сподобалось її малювати, і хочеться щось більш серйозніше, ніж такий простий скетчик зробити. До речі, хочу звернути увагу, що у Sennelier дуже яскраві кольори. Як на мене, часом вони надто кислотні. Хоч я і звикла до більш приглушених тонів, але мені все одно подобається.